Сьогодні у нас на огляді трендова жіноча сумка з екошкіри. У наявності у чотирьох кольорах: сірий, чорний, темно-бежевий та світло-бежевий. Сумка має такий стьобаний дизайн. Ззаді боковий карман. Одне загальне відділення на змійці. Воно доволі вмістке. Бокові кармани та на змійці ще один. В комплекті з сумкою йде два ремінця. Один з екошкіри, який регулюється на карабінах, та один тканинний. Такий вигляд має сумка. Кількість сумок обмежена. Поспіши замовити за посиланням у відео. Вдалих продаж!